Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності ось такі флянці на передній ведучий міст на вісім шпильок з болтами. Ось такий вигляд має. Це у нас оригінал білоруський. Е, Є вони в нас в великій кількості, тому якщо бажаєте придбати, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Вони у нас є на вісім отворів, а є на п'ять отворів, тобто на п'ять шпильок, на п'ять болтів. Є варіант з болтами, є варіант без болтів. Також є іншого виробництва, це у нас іде дорожня карта Китай. Якщо бажаєте щось замовити або відремонтувати ваш передній міст, ведучий або не ведучий, не балочний, ми балочними мостами поки що не займаємось їхніми запчастинами до них. Тому телефонуйте, номер в описі до цього відео, будемо раді вам допомогти. Та є в наявності все до передніх мостів, також є мости в зборі. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Вибір запчастин дуже великий та детальний. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатися для перевезення запчастин до вашої країни. Якщо ви знаходитесь на території України, можете замовити ось по цьому номеру. Це мій особистий номер, з яким я можу вам допомогти, підсказати, що потрібно. Якщо ви якісь є запитання, також можете переходити за посиланням на нашу інстаграм-сторінку, підписуватися та запитати, кидати якісь фотографії, що вас цікавить, що, які будуть взагалі питання. Також там є посилання на наш сайт, переходьте, замовляйте, дивіться, на сайті дуже великий вибір, багато чого цікавого та корисного до ваших тракторів. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.